За що я люблю Україну? За мову її солов'їну.
За землі безмежні, за сині моря, бо це моя рідна, найкраща земля.
Чому Україну потрібно любити? Щасливо лиш в ній ми можемо жити.
Жити в дружбі між собою.
Жити з гордо піднятою головою.
Тут небо блакитне, зелені простори, прозорі річки, височіють гори.
Тут рідна мова наша всюди, і тільки в Україні живуть найкращі люди.
Тут мужні дочки і сини, незламна віра у свою свободу.
Тут люблять і цінують нас усіх, а ми є діти козацького роду.
Я люблю Україну за Шевченкове слово і за пісню, що лине в віка, за зелену солов'їну діброву і калину осінній розмай.
Слава Україні! Героям слава!
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.